В день, коли закінчаться тривоги, в день, коли зустрінемось чи ні, стихами подякуємо Богу за усіх, хто вижив в цій війні, за усіх, хто повернувся в небо, всіх, хто волонтерив ночі й дні, в день, коли пригорнуся до тебе, чи коли залишимось одні, в цей день настане день, день, коли закінчаться тривоги, день, коли зустрінемось чи ні, цей день настане день, день, коли закінчаться тривоги, день, коли зустрінемось.
Ось це мій герб України. На ньому на одній стороні я зобразив Тараса Шевченка, а на другій е, мак.
І коли повернуться з окопів ті, що вже герої при житті, України й цілої
Е, тут прапор України, а це калина.
У своєму гербу я зобразила як і спільні, так і протиставлені риси теперішньої України і за часів козацтва.
Європи, ті, що палять й лагодять мости, і коли заплачуть вкотре діти, ті, що залишились без батьків, буде щось таке в мені горіти, що ніхто
Я зобразив свій герб в чорно-білій техніці. Написав всі області України, які переможуть, і наша Україна переможе.
Свій герб я зобразила в графічній техніці, та на ньому я зобразила е, слова, які асоціюються з теперішньою війною.
У своєму гербі я зобразила на одній стороні квітучу Україну, до якої з іншої сторони з ракетами йдуть орки. Через стіну вони не можуть сюди потрапити. Ще тому, що солдат, який стоїть на горі з прапором України, завжди захищає квітучу Україну та не дасть нас в образу.
Ось цю роботу я виконав в графічній техніці. Тут показано, як украї... український прапор до, до війни, до війни і, і після війни.
убивати й нищити мій дім.
Тут показано е, пісочний годинник, який, не який показує час до нашої перемоги, і наш оберіг.
Буде тут одна звучати мова, буде тут один звучати гімн. І нехай
На своєму малюнку я хотіла зобразити незалежність і свободу України завдяки крилам і птахам, зображеним на ньому. А з одному із крилів можна побачити традиційне свято Івана Купала.
Цю практичну, до цієї практичної роботи я підійшла креативно і виконала її в три де техніці. З однієї сторони в мене видно вишиванку, а якщо повернути її іншою стороною, то видно герб з червоно-чорними і жовто-синім крилом. Тут я хотіла символізувати реалії події до двадцять четвертого лютого, до двадцять третього, чудові, чудове життя, мирне і спокійне. А з цієї сторони я символізувала реалії війни, котрі дуже сильно тривожать абсолютно всіх українців.
День, коли закінчаться тривоги, в день, коли зустрінемо ще ні цей день, настане день.